Літо позаду, воно запам'яталося спекою, тривалим теплом, а ще контрастами. Але що принесе осінь, чим здивує вересень і якої погоди варто очікувати на початку зими? Всі деталі дізнаєтесь за мить. Це новини Т С N U A. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. На календарі осінь, але на вулиці ще витає дух літа. У ніч на перше вересня завершилося календарне літо, та метеорологічне ще тримає свої позиції. Нагадаємо, що метеорологічне літо настає, коли середньодобова температура протягом трьох днів поспіль перевищує плюс п'ятнадцять градусів. Цьогоріч воно розпочалося ще двадцять першого травня і тягнеться вже понад сто днів. Неабиякий рекорд. Якщо зважати на останні роки, то й вересень цілком може здивувати теплом і сонячними днями. Однак перші дзвіночки осені вже чути. І справа не лише у шкільних портфелях. Сонце все нижче над горизонтом, дні коротшають. Вже після осіннього рівнодення двадцять другого вересня ніч перевершить день за тривалістю. До кінця місяця світанки посунуться за сьому ранку, а сутінки приходитимуть ще до дев'ятнадцятої нуль нуль. Усього за вересень день стає коротшим більш ніж на півтори години, майже по п'ять-шість хвилин щодня. Укргідрометцентр дає стриманий і поміркований прогноз на вересень. Синоптики вважають, що вересень двадцять п'ятого року буде традиційним, без екстремальних сюрпризів. Температура у межах кліматичної норми – від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти.